Цим словом з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя. Іване, добрий день.
Так, доброго дня, панове.
Іване, почнімо, напевно, з найобговорюванішої від учора теми стосовно окупованих територій півдня. Це псевдореферендум, який там росіяни намагаються провести. Що кажуть ваші інформатори про хід цього фейкового голосування?
Повністю згоден з фразою «намагаються провести», тому що нічого їм не вдається. З вчорашнього дня вони намагалися ходити по деяким вулицям, по деяким домівкам, але, звичайно ж, це не референдум, не вибори і не волевиявлення. Це якийсь фейк. Можу обґрунтувати це по декільком причинам. Перш за все, масово люди не відчиняють двері. Звичайно ж, рашисти ходять з автоматчиками і залишають записки, погрожують тим, хто не відкрив двері, будуть приходити другий, в третій раз, щоб все ж таки домогтися голосування. Тим, хто їм відкрив двері та сказав, що ні, не будемо підтримувати, то цим людям одразу ж погрожують депортацією. І це є масовим фактом. А також хочу зазначити, що супротив, який сьогодні чинять мешканці тимчасово окупованих територій, виглядає не лише у відмові від голосування чи закритих дверях. Люди масово виїжджають з міста, виїжджають до сел, виїжджають до родичів, щоб сховатися поки від референдуму. Є і кумедні випадки спротиву, наприклад, люди солідолом мажуть двері, ручки на дверях, щоб ті, хто з комісії приходять, потім не могли відмитися від цього солідолу. Тож супротив є з усіх сторін, але, на жаль, рашисти не відступають від своєї теми, і ми чітко розуміємо, що вони вже підготували навіть результати, які будуть публікувати, мабуть, там 90%, але це точно не впливає на те, що сьогодні думають наші мешканці, на те, що вони відстоюють державу Україну і чекають на повернення та звільнення нашими збройними силами нашого міста Мелітополя.
Іване, ви сказали, що погрожують депортацією тим, хто не хоче брати участь у цьому фейку. А депортацією куди?
Це практика, яку вони вже використовують не перший раз. Останні декілька місяців вони використовують її наступним чином. Вони садять людей в автозак, вивозять на останній блокпост в Василівку до сірої зони і кажуть, далі ви можете йти пішки, перед цим зачитуючи листок, як зачитували і мені, коли мене брали в полон, про те, що я веду підривну діяльність, про те, що фінансую тероризм неблагонадійний, і людей відправляють пішки до Запоріжжя з Василівки. Такі випадки були і минулого тижня, і досить велика кількість людей вже так депортована по версії орків за межі Запорізької області.
Але якщо людина добровільно хоче залишити окуповану територію, то вона ще може через Василівку переїхати.
Обмежена кількість людей, лише ті люди, які здебільшого жінки і діти, тому що чоловіків у віці від 18 до 33 років не випускають за межі Василівки вже третій день. І це коїться тому, що почалася масова мобілізація і на наших тимчасово окупованих територіях. Гауляйтер Балицький заявив про дві речі. Перш за все, про те, що формується добровольчий батальйон, але ми з вами розуміємо, що таке добровольчий батальйон за версією рашистів. І друге, про те, що буде обмежений виїзд з першого числа наступного місяця, лише виїзд по перепусках можливий. Але вже обмежили вони виїзд, і сьогодні виїзд можливий лише через Крим. Сьогодні ми всім нашим мешканцям рекомендуємо виїжджати саме через Крим, тим самим зберегти собі життя. Хочу ще...
Іване, на жаль, у нас перервався зв'язок. Я сподіваюся, що він зараз відновиться. Але якщо ні, то нагадаю, що ми спілкуємося з Іваном Федоровим, міським головою тимчасово окупованого Мелітополя, і розпитували його якраз про те, що відбувається там з псевдореферендумом. Люди масово відмовляються брати в ньому участь, але тим, хто не хоче, їм погрожують, звичайно, усілякими карами небесними. І от, як варіант, просто забирають і висилають до Василівки. Це точка перетину лінії фронту, фактично, через яку поки що більшість людей, які мають таку можливість, залишають окуповані території півдня. Отож, Іване, у нас відновився зв'язок. Я ще, поки у нас є ще буквально 2 хвилини, хотів поцікавитися оцим моментом.
Так.
Допомога в організації цього псевдореферендуму, це за українським законодавством є злочин. І чи є у нас перелік людей, які допомагають росіянам організовувати оці псевдоголосування?
Дякую за запитання. Саме так. Сьогодні ми вже склали список з 58 колаборантів, по яким будуть введені персональні санкції щодо тих дій, які вони чинять і надають допомогу в організації фейкового референдуму. До цих людей будуть застосовані, перш за все, економічні санкції, буде обмежено користування їх майном, воно все буде заарештовано. І також хочу зазначити, що ми збираємо повні дані не лише майно самих колаборантів, а їх сімей, родичів, близьких, тому що зачасту вони вважають, що вони зможуть піти від відповідальності, сховавши щось своє, але точно не вдасться. Саме таку практику ми застосували до колаборантів поліцейських, зараз до тих колаборантів, які надають допомогу в організації референдуму, і по всім категоріям підемо далі. У нас є списки всіх колаборантів, ми про всіх їх знаємо, тому що місцеві жителі нам надають всю цю інформацію.
А ці списки, як відомо, не горять. Дякую, Іване, що приділили нам свій час. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.